Диво Кам'яної Гори. Був один бідний чоловік, що мав трьох синів Петра, Дмитра і дурненького Федька. Сини позрастали, а землі у бідняка на один заячий скік. Біда так міцно засіла в хаті, що й макагоном не виженеш. Хоч сиди й плач, а хоч стій і рови. Пішов бідняк до багача і каже, Позич мені воліві плуга, я з цинами відроблю, коли тобі треба буде. Три дні маєш сапати у полі. Добре. Відняк приїхав фірою до своїх воріт і покликав найстаршого сина. Отам, От за селом, є широка кам'яна гора. Їдь до неї ви її та посіб пшеницю. Петро поїхав на Кам'яну гору. Зняв із фіри плуг і почав орати. Як тільки проклав першу борозну із кам'яної гури висунулась чиясь чорна волохата рука, і як вдарила волів, то вони разом із плугом полетіли стрімголов у прірву. Вернувся Петро додому, сумний і розказав батькові, що сталося. Бідняк закричав. Геть з моїх хати, скільки житиму не хочу тебе бачити. Петро накинув на плеча сардак і подався куди очі видять. Підняк пішов до іншого багача, позичив волів і плуга. Покликав середущого сина Дмитра і каже Ти розумніший, їдь на кам'яну гору, ви овриї та посіп пшеницю. Середущий сів на фіру, поїхав на скалу. То, що зарав учора Петро, десь зникло, і сліду не лишилося. Дмитро засукав рукави і взявся до роботи. Обрав воро довкола і почав друге Тільки дійшов до прірви, коли якась чорна волохата рука висунулася з кам'яної гори і, як гепне волів поміж роги, то за ними і плугом тільки загуло. Дмитро налякався, що він скаже батькові. То його вб'є, закинув торбу на плече і побіг Петра наздоганяти. Бідняк чекав Дмитра і радів, що нарешті кам'яна гора буде засіяна і зорана. Та минув день, а сина не видно. Жінка плаче, а чоловік заспокоює. Не плач, жінко, Дмитро хоче всю гору зрівняти, тому так затримався. Другого дня дурненький син Федько витягнув з шию і говорить. Тату, Дмитро на виорав Кам'яну гору. Воли поздихали, плуг поламався, а Дмитро побіг наздоганяти Петра. Звідки ти знаєш, дурню? Не звідки? Я все знаю. І бідняк пішов на кам'яну гору. Побачив у привіді пари волів і два поламаних плуги, вернувся додому. Сів на лаву і затужив за старшими синами. Цілу ніч журився, як без них відробить багачам. Не журися, тату, сказав Федько з печі, завтра як іду орати, як дасте пару волів. Засію пшеницю, знайду братів і приведу додому всю худобу. Відняч ще позичив пару волів і плуга, Федько сів на фіру і співаючи поїхав на кам'яну гору. Як подивився й безодню, то сорочка стала полотном. Там лежали убиті воли і поламані плуги. Коли минув страх, парубок взявся до оранки, проклав одну борозну і вже почав другу. Раптом із скелі висунулася чіясь чорна волохата рука і наміряється ударити волір між роги. Федько випустив чепіги і хап ту руку. Схопив, як обценьками і так міцно тримає, що ніяка сила на світі не вирвала б її. Потім почав тягнути. Тягне, тягне, аж сопе. З гірким лихом витягнув чортиська, схопив за чуприну, кинув ним на землю і придушив коліном. Ти нащо людям шкоду робиш? Тепер з тебе живого не злізу. Дору життя фетьку, просився чортище. У мене вже давно сверблять руки на тебе. Федько вийняв з пазухи ножика, відрізав у чорта кінчик лівого вуха і засунув за пояс. Тепер ти, діяволе, маєш запрягатися в цього плуга і вироти кам'яну гору так, аби на ній родила золота пшениця. Я не люблю парукче орати. Зроблю щось інше. Та Федько й не слухав. Зняв ярмо з волів і полізе в чортові на шию. Потім так ушкварав батагом нечисто, що той аж підскочив. Гайда, родів сину, Чорт тягне, тягне плуга, аж очі вилазять. А Федькотер має зачепіги і собі співає. Довго мало так орали, того вже не знаю. Але рілля на кам'яній горі зробилося м'якеньке, як гусяче пір'я. З чорта піт лив чурками. Ну, Федько, біжи по пшеницю, а я тим часом відпочину, сказав дідько хлопці. Але борзо, бо в мене є інша робота. Прибіг Федько захеканий додому, став перед ворітьми та й закричав Тату, давайте борзенько насіння. Бо чорт не має часу. Бідняк виніс торбину зерна. Більше не хотів дати, боявся, що фотько все тільки змарнує. Чорт засіяв ріллю, хвостом заволочив, а потім скривився перед парубком. Віддай мені кінчик лівого вуха, а кольки в бік не хочеш, щоб мені зараз Петра і Дмитра сюди привів, бо за свічу тобі його свічку. Не світило його к свічок, Федьку. все буде так, як хочеш. У ту ж хвилину несподівано розперезалася страшна буря, лютий вихор розгулявся, як дурин на хрестинах. Чорт сів на нього верхи і полетів кудись по всю маму. Невдовзі вернувся з Петром і Дмитром. Моєш, братів, сказав хлопцю, давай кінчик лівого вуха. А ти, дурний мацупуро, нащо поламав плуги, щоб вони мені з волами були тут, як новенькі. Чорт беркитнувся і полетів у прірву. За хвилину витягнув з безодня два нових плуги живими волами. Віддай мені кінчик лівого вуха, застогнав чортища. Федько вийняв за пояса, той кавальчик шкірки, шпурнув дідькові. Щоб і твого зопуху тут не було чути, крикнув йому Федько. Щоб тебе насило тільки по ярах та по болотах, бо матимеш зі мною справу. Дідько схопив кінчик свого вуха і так тікав, що освітив п'ятами. Брати сіли на фіри і поїхали додому. Бідняк дуже втішився, коли їх побачив. Петро і Дмитро сіли за стіл, розповідали про свої пригоди. А Фичко виліз на піч і грався з котом. Другого дня бідняк пішов на Кам'яну гору подивиться, чи все добре зроблено. Він став, як укопаний, очам своїм не вірив. Пшениця вже виросла і достигла. Стебельця в неї срібні, а колоски золоті. Припів до тому і гукає. Ану, сини, серпи в руки на Кам'яну гору. У нас уже настали жнива. Петро й Дмитро зібралися жати, а Фечко і далі сидів на печі. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.